Через постійні обстріли Донецької області життя мирного населення перетворюється на виживання. Більшість людей залишилися на межі без засобів існування. У прифронтових громадах також перебуває багато внутрішньо переміщених осіб, які, рятуючись від обстрілів, покинули свої домівки та розпочали своє життя на новому місці. Аби підтримати людей, до Родинського з гуманітарним вантажем завітали благодійники.
Фонд Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета привезли гуманітарну допомогу, продуктові набори в Родинський старостинський округ, це Покровська громада, Донецька область. Приїжджаємо в Покровську громаду дуже часто. Сьогодні приїхали сюди. Це допомога в даний час буде дуже актуальною людям, тому що там, ну, самі необхідні речі, там масло, крупи, згущенка, консерви. 1440 наборів сьогодні привезено.
Мешканці, у свою чергу, дякують за надану гуманітарну допомогу від небайдужих людей.
Дуже важливо. Ми пенсіонери. Пенсія замаленька. Цим людям треба сказати велике-велике дякую за те, що нас не покидають в такий складний, трудний час. Під час війни, якщо хтось допомагає, це їм уклін.
Особливо, як зняли ВПО, перестали платити, то дуже важливо.
Дають хорошо. Особливо пенсіонерам, пенсія невелика, так що.
Спасибо большое всем, кто о нас заботится.
Звичайно, важливо, бо не всі в змозі купити собі там та ті ж продукти. Ціни високі і не у всіх здоров'я зараз хватає. Всі стали хворіти більше і здоров'я не хватає піти, та де той же ринок піти, щоб купити.
Виконуючи обов'язки старости Анна Мосейчук зазначає, така допомога неабияк допомагає населенню.
Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим людям в такий важкий час. Ми і надалі будемо співпрацювати з всіма благодійними організаціями, щоб надалі допомагати нашим людям.
Марія Горбачова, Чепіль Даниїл з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.